Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас із сьогоднішнім днем, днем освячення престолу вашого храму на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Тому я й кажу, святом всіх поздоровляю.
Дякую.
Історія і життя складається інколи так, що і людський розум не може збагнути, чому і як це все відбувається. Ми можемо опертися сьогодні на притчу, коли говорить Господь в Євангелії, що камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Для будівельників це зрозуміло, наскільки важливо, як закладеш у голові камінці будівництва свого будинку. Тому що найбільше і найважливіше каміння кладеться по кутках, там основа. Щоб не тріщали стіни, щоб тримався фундамент. І ось підбирають, здається, підбирають найкраще каміння. І ось є камінь, який відсовують, здається, туди не підходить, і в інше місце не підходить. Все вибирають, вибирають якесь найкраще. І обійшли кругом, повертаються до того, який відкидали, і він став угловим каменем. І дивуюся, та чому я зразу його не взяв? Скільки часу потратив? Аж лише після довгих пошуків знаходиш цей потрібний камінь і кладеш його в углу угла. І сказано в Євангелії, і дивне воно в очах наших. Воістину, і в нашому житті стається так, що багато речей і справ, які ми робимо, вони є дивні в очах наших. А причина вся в тому, що людина не може і не завжди бачить промисел Божий, який діє над нею персонально, і промисел Божий, який діє над родиною, над сім'єю, над селом, над громадою села. І здається, воно дивне. Ось така подібна історія і цього храму. Починала вона, ця історія, ще з російських часів, радянських. Одна конфесія починала будувати, потім продовжувала інша конфесія будувати.
Нічого цього не вийшло, і лише коли люди зрозуміли, що в своїй державі повинна бути своя церква, і розуміли, що це їхній дім, в який вони приходять для того, щоб прославити Бога, розпочалось і успішно завершилось будівництво. І ми сьогодні відзначаємо 20 років з цієї приємної і радісної події. І дивне воно в очах наших. От як все складається і як все склалося. І освячення храму, власне, нового престолу завершилось сьогодні. І це дивне воно в очах наших. Але важливо сама дія. Не бездіяльність, а дія. В який час прийде, коли настане, не завжди ми знаємо. Наприклад, із нашого життя. Сонце встає в свій час. Наприклад, в 6 годині. Воно вже піднімається. І дивишся, до сходу сонця вже хтось працює, вже хтось косе чи щось робить. Дивиться, 9 година, хтось йде на роботу, а хтось на 11 годину встає і думає, чи не рано ще. І таке буває. Але все одно сутками спати не може. Кожен встає в свій час. Кожного поклик душі, поклик Божий кличе постійно, але достукується до серця віруючої людини в різний час. Колись батьки і повчали своїх дітей, коли ті запитували, а що нам робити, щоби заможніми бути, заможньо жити? А він, батько сина, вчить: ти живи так, щоби ранком всі до тебе здоровались, а не ти до всіх. І син дивувався, щось батько повчання якесь таке дивне дав. Як то всі до мене мають здороватися, я щоб ні до кого не здоровався. Здається, негарно, як ти будеш здороватися. І лише з часом він зрозумів. А причина проста. Коли ти встаєш о 6 ранку, найраніше, тоді всі йдуть до тебе і кажуть: слава Богу і Бог на поміч. А коли ти встаєш об 11, тоді ти йдеш здороваєшся до тих, хто вже напрацювався. То цей повчання батько мав на увазі: вставай раніше всіх, тоді будуть здороватися до тебе. А будеш спати довго, тоді тобі прийдеться здороватися до всіх.
Ось це подібно і з нашим християнським життям. Дозріваємо ми всі з часом в розумінні нашого життя, дозріваємо ми з вами в розумінні життя євангельського, життя по заповідях, життя по любові, життя в храмі Божому і життя поза храмом Божим. Так ось і призиває це народне прислів'я і приклади, що живіть так, щоб з вами здоровалися. Вставайте до праці і до молитви раніше. Будьте ревнісними, тому вас будуть шанувати і любити. Будьте трудолюбивими і молитовними, і Господь завжди буде з вами, буде завжди давати успіх, буде завжди підтримувати вас в любих випадках, тому що своїх Господь ніколи не залишає. Як ми часто чуємо, коли будуються по храмах церкви, чи збудуємо, а потім я вже похилого віку, чи зможу туди ходити ще. І дивишся, ті, хто більше в цьому сумнівався, найбільше туди ходять. Бо і Господь віку додає, і храм будується, і приходять, тому що будований на чому? На любові до Бога. На любові. Звичайно, ми можемо знаходити і повчання святих, які говорять, що настануть часи, де храмів буде дуже багато, але не у всіх буде благодать Божа. Не у всіх. Бо храм – це стіни. Але чи оселиться тут Бог, залежить, в якій основі, в якій ідеї цей храм був будований. Якщо в ідеї любові до Бога, то до цієї любові Бог прийде. А є храм будований на гордині. Ось я маю гроші і збудую собі, що хочу. То це притча про безумних, про багача, який сказав, що я маю гроші, збудую собі такі стайні, живи душа, веселись. І до нього Господь говорить, в цю ніч прийду, заберу душу твою, кому це все залишиш? Тому приймається жертва, та, яка базується на любові. На любові до Бога в першу чергу. Тому що гордим Господь противиться, а смиренним дає благодать. І коли ти на любові і смиренні приходиш до храму Божого, то Господь тебе чує. А чому чує? Тому що Бог є любов. І якщо ти з любов'ю до Нього прийшов, якщо ти з любов'ю до Нього звертаєшся, то Він тебе чує і допомагає, і оздоровлює, і підтримує, і благословляє, і ти радієш кожному прожитому дню. Якщо ж ти прийшов в ненависті до храму, не маєш миру в душі своїй, молитва твоя не буде почута. Ти просто перебував в приміщенні, яке можеш називати храмом. Але Бог не торкнувся твого серця. Не тому, що Він не хотів, тому що ти його не розкрив. Як може торкнутися Бог серця, якщо ти його не розкрив для Бога? Тоді не може насильно торкнутися Божественна благодать, тому що Господь дає свободу, свободу вчинків, свободу твоїй молитві. Він не насильно заставляє тебе молитися. Вільно ж ми сьогодні прийшли до храму. Чи вас хтось пригнав сюди? Вільно прийшли, но прийшли ж на любові до Бога. З любов'ю до Бога прийшли. Прийшли помолитися. Я розумію, що і інша причина була. Освячують престол. З Луцька ще хтось має приїхати, якийсь керівник. Тобто прийшли і на мене подивитися. Це зрозумілі речі, це привід. Але в основі своїй, в душі своїй, вас привела божественна благодать і любов до Бога, любов до свого храму. Ви ж не прийшли там десь за угла, подивилися і пішли додому. Переступили ж церковний поріг, стоїте і слухаєте службу, підспівуєте, молитесь, думаєте про своє, просите у Бога благословення для себе, для дітей, для внуків. Принесли тих дітей сюди. Ну, з любов'ю ж принесли, з любов'ю для чого? Для того, щоб бажати, щоб ці діти виросли хорошими, чемними, і ви могли ними радіти. Ось ця божественна любов і дає нам можливість розуміти і цінувати своє, свою землю, свою сім'ю, свою родину, свою батьківщину. Ось ця божественна любов. Тому що згадуйте слова Спасителя, як він сказав, коли підійшла до нього жінка кровоточива, торкнулася і зцілилася. І він каже, хто торкнувся? Чому вона підійшла до мене? Я в першу чергу прийшов до дітей Ізраїлева, тобто до цього ізбраного народу. А вона, побачивши, що не може втаїтися, каже, так і крихти, падаючи зі стола, теж ж різна тварина підбирає. Мало ли що господар їсть. Тобто достається всім.
А достається всім, це означає, що Господь любить всіх і дарує всім оцю свою божественну любов. І ми, власне, на основі цього і підходимо, щоб Господь дарував і торкнувся серця кожного із нас. На оцій любові. Тому що Бог є любов. І від безмежної своєї любові створив людину. І людина, яка створена на основі любові, до цієї любові і прагне. Оце наше єднання з Богом. Підсвідоме чи несвідоме, як би ми не називали, но воно діє. А чому діє? Тому що ми є складовою цієї, ми є образ і хто? Хто ми є? Образ і подоба Божа. Тобто, по образу уподібнюватися Богові – це робити все назустріч до Бога, на єднання з Богом. І тому, коли Божественна благодать і любов у нас діє, то ми, навіть не задумуючись, йдемо до Бога. До любої святині, чи це ікони, чи це мощей, чи це храму, чи це бажання причаститися. Ми не задумуючись. Ну, наприклад, говорили про те, що всі храми закриють в радянські часи. Говорили ж це? Говорили. І ми про це знаємо, закривали ці храми. І тільки гоніння припинилося, ніхто людей не заставляв. І самі критичні дні для держави, для суспільства ми копійки виділяли і будували цей храм. Ну, не на багатстві ж збудований цей храм, на ваших пожертвах. Ви ж його збудували. Не в легкі часи, складні часи. Але ви бажали, тут має бути храм. Ми хочемо, щоб в нашому селі був храм. Щоб я міг сюди прийти, помолитись. Могли тут охрестити, повінчати, або і відпровадити когось в останню дорогу також цього храму. Тому тут життя, тут і смерть, тут і воскресіння, і тут вічне життя. Тому і храм любий і милий нам, і ми до нього йдемо. Це наш храм, тому що збудований він на любові, а не на гордині. Не на гордині, а на любові збудований. З любов'ю ж його будували. Чи без любові? З любов'ю будували його. Ось я бажаю, щоб оця любов до цього храму у вас була твердою. Звичайно, може бути багато, де збудовано різних церков, але це ваша. Ваша, тому що це українська, тому що ми українці.
А тому, що ми молимось українською мовою, інших нам не треба. Буде багато лжепророків, які будуть кликати, і туди будуть кликати, і туди, там будуть гуманітарку роздавати, там будуть ще якісь, ще чимось прельщати будуть. Зараз соблазнів багато є. Перейдіть до нашу церкву, там будуть ісціляти, там будуть ще чимось трясти, там ще там будуть дурити людей, будуть багато де. Для чого? Для того, щоб відвести від Бога. Спокушати, відвести від Бога. І тому це як євангельські слова. Багато будуть говорити, там Христос, там Христос, там Христос. Не вірте тим всім. Це обманщики, які прийшли для того, щоб вас відтягнути від свого храму. І тому це ваш храм, любіть свій храм, ходіть до нього, тому що ви його збудували на любові, і Бог перебуває там, де є любов. На словах апостола і на словах Євангелія ми знаходимо це підтвердження, де двоє і троє зібрані. Як далі? В ім'я моє, там і я посеред них. Тому сьогодні серед нас Христос тут радіє разом із нами, що ми, освятивши цей престол, маємо можливість молитися в цьому храмі. Тому я закликаю вас, на вас всіх Боже благословення, будьте здорові, щасливі, повінчайте своїх внуків, тоді можете йти на пенсію. Бо я бажаю вам, хай Господь завжди оберігає всіх вас і благословляє на все саме добре. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині, повсякчас і на віки віків.